Друзі, всім привіт! Так, ну що, ремонт. Ремонт налобного ліхтаря. Ось такий ліхтар, лі- ліхтарик. Такий вроді прикольний, вроді класно світить. Ну, такий він самий простенький, такий китайський, на таких акумуляторах. Непонятних, не знаю, що це за фірма. Пишуть, що тут шість тисяч вісімсот. Ну, звісно, вони такі воздушні, що тут, ну, вони взагалі ніякі. Ну і звісно, ми всі знаємо, що максимальна вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят це три тисячі п'ятсот міліампер годин. А тут шість тисяч вісімсот. Понятно, що це вже нас обманюють. Ну, це таке діло. Так, дивіться, що з ліхтарем. Історія була така. Неправильно поставили батарейки, ну, акумулятори вроді як. І тому згоріла оця контроль, контрольна плата. Ну, видно, вона там підгорівша. Все це діло я тут розбирати, паять його не буду. Я думаю, тут і немає сенсу, смислу. Я так, так прямо углубленно не дуже там шурупаю. Тому е, краще, думаю, щось придумаю, бо ну, тут таку, ну, таку плату контролер його, наверное, і не знайдеш. Так. Далі, дивіться, що я тут натворив, що я додумав, що я придумав. Так, відсік акумуляторний. Так, я його розібрав вже, звісно. Там аж видно, воно так, видать, плавало його, може видно, он таке, ну тут на камеру не дуже. Ось тут і коричневий навіть слід такий, і підплавлено аж тут. І тут воно трошки виднувато підплавлено, так нормально. Коротше, дивіться. Так як тут був контролер, підходило до нього три дроти. Значить, що я зробив? Контролер убрав, підключив плату Т П сорок п'ятдесят шість. Всі ми знаємо, як вона підключається, ну трошки напомню. Нагадаю, що середній у нас B плюс B мінус на холдер акумуляторний, на акумуляторний відсік іде. І е, наружні йдуть у нас на плюс-мінус на сам ліхтар. Так, тут у нас Type-C-шечка, а була micro U S B-шечка. Прийдеться ще мені тут отвір якось пророблювати. Ну, це таке вже акуратно там спробуємо. Так, що в самому ліхтарю тут було? Дивіться, показую. Тут він викручується. Звісно, я ж кажу, що я вже розібрав. Так, тут, значить, була отака, ну, типу платка, але вона тут нічого не було, такий був контролер, ну, тип, не контролер, а ну, вмикач-вимикач, який тут і перемикав режими. Тобто він просто замикав контакти і давав сигнал на оцю платку. Так як платка оця не робить, звісно, цей вже нам теж уже, він нам, ну, не буде служити. Тим паче він просто нажимається, не фіксується. Значить, що я зробив? Я взяв отакий, всім уже вам знайомий вимикач, який там поробки я там робив, бачили, хто слідкує особливо за моїм каналом. Трошечки там всерединці підрізав, і він класно став. І тепер він і дуже удобно вмикати, вимикати, ну, нормально. І тут теж через вимикач припаяв проводи, дроти. Так, ну цей один остався у нас нетронутий. Ми його потім уберу. Це я так схематично просто показую. Так, дивіться. Може, зрозуміло. Значить, звідси плюс пішов сюди через вимикач на лінзу. Ну, мінус напряму пішов теж від е, цієї плати. Від Т П сорок п'ятдесят шість. І тепер дивіться, можна, в принципі, сюди, якщо, ну, я буду повертати ліхтар з такими акумуляторами, напевно, він, ну, якийсь час, особливо ближній оцей час, він буде на всіх акумуляторах і працювати поки що. Е, тому я, напевно, скоріш за все, залишу цю одноамперну. Для всіх, даже ну, навіть двох акумуляторів одноамперної хватить. Якщо ж ви будете е, ставити сюди більш потужні акумулятори, то всі ми знаємо, що можна поставити I P двадцять три дванадцять. Ну, як завжди, з захистом. Така платка. Як завжди, з захистом заряду, розряду, перезаряду. Так, і ще є отакий варіант. Ну, я не пам'ятаю, десь в огляді я писав, е, розказував за ці платки. Не в огляді, там, мабуть, розпаковочка була. Це е, півтора амперна платка. Тобто можна ще таку. Але у неї теж нема захисту, тому теж рекомендую ставити оцю плату захисту. Так, півтора амперна. І є ще отака платка. Це та ж сама сорок п'ятдесят шість, тільки міні. Якщо там місця немає, то можна поставити, воно тут вже захистом іде. Можна поставити таку, спробувати. Ну, попробую цю мастерити. Ну, тут вже була ще більше вона. Зараз отак стояла. Тому я думаю, що в принципі можна і цю поставити обережненько. Так. Далі, дивіться, все я спаяв уже.
В принципі, той, хто такий, ну, такими переробками, поробками займається, там у мене багато вас уже таких, що підказуєте мені, дякую. Тому вони розуміють, що я тут натворив. Ну, в принципі, тут понятно. Так, ці акумулятори ще будемо дивитися, оживуть, вони не оживуть, що там з ними приключилось. Ставлю свій тестовий три двісті. Ну, тут трошки нема три двісті. Вже ставимо так, як нам потрібно. Так, дивимося, щоб не замикало нічого. І тестуємо. Все чудово, класно світить. Ну, тепер, як тут було три режими в цій платці, будемо так казати, ближнє, дальнє світло і стробоскоп, то тепер буде тільки у нас дальнє одне світло. Ну, я думаю, що в принципі його так і будуть використовувати в одному режимі. Так, і, і ще знаєте, що було? Тут же ж воно красним світилося, ну тепер не буде красного. Тут ось діодика три стоїть. Теж, я думаю, не дуже воно треба. Ну, для тих задач, для яких цей ліхтар повинен використовуватись, іменно там, де звідки він мені дістався. Для тих задач буде достатньо цього світла дальнього. Так, і тепер все це треба трошки привести до ладу обережненько, що заізолювати, що може перепаяти, бо я так все схематично припаяв, мені хоч було, ну, подивитися, як воно буде робити чи ні. Діод, слава Богу, не згорів, все було добре з ним. Лабораторничком своїм я перевірив, все працює, ну, бачили, все працює. Тепер все це я буду пробувати красиво влажувати і покажу, що в мене там вийшло. Так, друзі, все зібрав, все працює, все класно, від заводу не відлічити. Так, тут, дивіться, ну, тут була заглушечка така, вирізав. Ну, тут, звісно, воно, ну, непогано вийшло, тайп-сішечку. Все класно працює, все запалюється, світиться. Так, поставив на зарядку акумулятори ці. Зараз глянемо, є у них якісь шанси чи ні. Так, о, шанси є. Все працює, все добре. Зараз зарядку ще протестимо. Так, друзі, підготував фнірсі свій тестер. Так, два акумулятора поставили. Перевіряємо. Все робить в одному яркому режимі, як я і казав. На жаль, по-другому його зробити неможливо.
Тому буде так. Ну, все одно, дивіться, це така ідея, якщо у вас є такий ліхтар, і щось там з ним трапилось з тією платою контролеру, тобто можна все це зробити дуже легко і просто. Там якийсь е, цей вимикач копієчний, можете туди щось друге поставити, може у когось якась ідея буде друга. Ну, за основу можете, звісно, брати цю ідею, або навіть повністю перероблювати так, як перероблюю я. Це вже, вже все придумав, вже все, будь ласка, користуйтеся, пробуйте. Так, все працює, все непогано, зарядка є. По зарядці розказував, що якщо будуть якісь поганенькі, не, не великі акумулятори, можна і ТПшку. Якщо якісь акумулятори більш потужні, то вже можна буде тут і переставити. Так, тепер перевіряємо. Зарядочка пішла. три вата. Ну, така слабенька, ну, для тих акумуляторів вона піде. шістсот міліампер буде заряджати. Ну, в принципі, норм. Вважаю, що все так. По індикатору, значить, ну, трошки, звісно, тут недобно було. Ну, тут воно е- видно буде. Красненьке, ну, воно видно, красненьким світиться. І тут теж можна побачити, що як зарядиться, буде, е, по-моєму, тут синім воно світиться. Да, синій, ТПшка з синім. Так. Ще раз показую, що все працює. Працює і зумер цей. Ну, в одному режимі яркому. Все класно. Вважаю, ремонт класний. Друге життя він получив. Так був валявся десь. А так у нього друге життя. Тому користуйтеся таким ремонтом простеньким. Так само ви вже, може, бачили, там є відео, можна поміняти і якщо проблеми з діодом. Зараз я спробую знайти. Знаєте, яка у мене ситуація була? Я перевірив, що ну, чомусь він не, не запрацював. Я думав, діод е, згорів. Але ні, все було в нормі. І я підготував. Там один в один була отака підложечка. Зараз покажу, як вона без діоду виглядає. Ще зараз знайду. Так, ось вона без діоду. Там один в один отака. І у мене отакі є ремонтні діоди. Поробки ви бачили, я робив. Я вже підготував, все підключив, все воно працювало, а потім щось я вирішив напряму перевірити і перевірив, десь може контакту не було. Все запрацював, поставив той, який тут був.
Так що все в нормі, все працює. Так що, друзі, як завжди, з вас лайки, вподобайки, підписки, хто не підписався ще. Будь ласка, підписуйтесь, буде це нас заохочувати таких, як я, на нові відео. Так що, поки, поки все. Всім дякую за перегляд, за лайки, вподобайки, за підписочки. Все, на все добре. Пока, до нових зустрічей.